Усім привіт! В будь-яку сферу життя значно можна полегшити за допомогою гаджетів. Так само це і відбувається з відеодомофонами, які є невід'ємною частиною квартири чи будинку. А якщо ви ще не серед тих або плануєте оновити вже застаріле обладнання, то це відео для вас. Сьогодні розглянемо відеодомофон Light Vision Singapore, а також застосунок tuya smart, ну і, звичайно, відеопанель Light Vision Rio. Все це ми зараз детально розглянемо у цьому огляді, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал. Почнемо з простого. Що взагалі з собою являються ці пристрої? Відеодомофон і відеопанель є важливими елементами системи безпеки та контролю доступу. Відеодомофон дозволяє вам бачити та спілкуватися з відвідувачами перед входом до під'їзду, квартири, офісу чи будинку. Взагалі, до будь-якого приміщення. Відеопанель, в свою чергу, встановлюється біля входу та слугує для виклику. Ці пристрої сприяють підвищенню безпеки, уникнення несанкційованого доступу, а також забезпечують зручність в управлінні. Ви завжди бачите, хто заходить перед дверима та навіть чуєте його. А завдяки новій функції в цьому домофоні зможете навіть спостерігати за підозрілими відвідувачами, які були біля дверей, але так і не натиснули кнопку виклику. Взагалі, ця функція відеозапису із подальшим збереженням файлу, що є мало в яких відеодомофонах. Точніше сказати, не всі відеодомофони можуть вести запис відео. У тих, які мають цю можливість, функції запису працює за принципом активації запису при натисканні на дзвінок. Є такі моделі, які виявляють рух перед камерою і записують запис у випадку виявлення активності. Власне, так і працює цей домофон, але є одна відмінність. Виявлення руху та відразу початок запису особливо ефективний у багатоквартирних будинках, де перед квартирою рухається нечасто і запис вмикається лише при наявності особи перед камерою. Однак в приватних будинках, де є панель виклику перед воротами, може бути постійний рух, проходження людей, рух машин, коливання гілок дерев – це може призводити до постійного запису відео та перевантаження пам'яті. У цій моделі використовується вбудована інтелектуальна відеоаналітика. Домофон може відрізняти людей в кадрі від інших об'єктів чи тварин, які рухаються, та активувати запис лише у випадку виявлення людини. Також можна налаштувати зону виявлення руху, а саме вибрати ту область екрану, де коли буде виявлений рух, буде відбуватися запис. А завдяки застосунку tuya smart ви можете переглядати ці відео, навіть не перебуваючи вдома. При цьому вам будуть надходити пуш-повідомлення, раптом камера побачить якийсь підозрілий об'єкт. Власне, через цей застосунок ви можете повністю налаштувати відеодомофон і навіть спілкуватися з відвідувачами в реальному часі, не виходячи на вулицю, що дійсно круто.
Можна навіть відчиняти двері, але за умови, якщо до відеодомофона під'єднаний електрозамок, який, до речі, купується та встановлюється окремо. До речі, застосунок tuya працює як на iOS, так і на Android. Цей застосунок зручний тим, що підтримується різними смарт-гаджетами від різних виробників. Зручно, коли у вас десятки або навіть сотні різних розумних пристроїв із керуванням в одному застосунку. А ще круто, що їх можна поєднати в різні сценарії автоматизації, щоб при спрацюванні одного пристрою інший виконав певну корисну дію. Якщо хочете побачити інші пристрої із серії «Розумний будинок», якими можна керувати через цей застосунок, ставте лайк або пишіть в коментарях. Що ж стосується інших характеристик пристрою, він обладнаний семидюймовим сенсором, ай пі ес-дисплеєм з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів. Дисплей забезпечує чітке та якісне відтворення відео. Навігація по меню і керування домофоном здійснюється за допомогою сенсорного дисплея. Випускається в чорному та білому кольорах, а також у двох розмірах сім та десять дюймів. Є можливість підключення через Wi-Fi або LAN. Додатково цей відеодомофон має підтримку двох панелей виклику та може бути з'єднаний з двома відеокамерами, які підтримують різні формати відеовходу. Запис ведеться у роздільній здатності тисяча вісімдесят пі з швидкістю двадцять п'ять кадрів за секунду, інтелектуально активуючись при виявленні руху чи присутності людини.
Його функціональність також включає мелодію виклику в ем пе три, можливість використовувати його як фоторамку, годинник і є підтримка голосових повідомлень, які будуть використовуватись надалі для автовідповідача. А для запису відео підтримуються карти пам'яті ес ді до одного терабайта. Важливим компонентом в системі відеодомофона є відеопанель, без якої робота відеодомофона неможлива.
Одна з ефективних моделей панель виклику Light Vision Rio Full ейч ді Grey на одного абонента, забезпечена камерою роздільною здатністю два мегапікселя та широким кутом огляду сто десять градусів. Панель підтримує стандарти відеосигналу ей ейч ді та сі ві бі ес. Інфрачервоне підсвічування з дальністю до п'яти метрів забезпечить чітке відображення об'єктів при слабкому освітленні. Реле для відімкнення електрозамка, підсвічування кнопки виклику та можливість підключення кнопки виходу роблять цю відеопанель надійним і зручним варіантом для забезпечення безпеки. Зручності встановлення доповнюються кутовим кронштейном для повороту на тридцять градусів та козирком, а металевий корпус із класом захисту ай пі шістдесят шість гарантує тривалий та надійний захист від негоди.
Ви можете обрати відеодомофон та відеопанель окремо, або ж придбати вже готовий набір зі знижкою, що дозволить зекономити трішки грошенят, для початку вистачить і цього тандему. Але в ідеалі доповнити його ще електрозамком, якщо мова йде про приватний будинок. Аби не виходити та не відчиняти двері, а зробити це дистанційно, лежачи на ліжку. Якщо вам цей огляд був корисним, не забувайте підписуватись на канал, натискайте лайк під цим відео, ну і звичайно, усі Деталі про цей відеодомофон та відеопанель ви знайдете в описі під цим відео. Свою думку про ці пристрої також пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.